Стали за 6,5 кілометрів від кордону польського. Така тут черга, колейка на кордон. Бачите, скільки машин поперед нас. Ми передостанні стали. Ну, зараз ще збереться.
На скільки часу така колейка?
Це надовго.
За нами вже три машини стало. Ось біотуалети тут є. Стоїмо ще досі у черзі. Один за одним. За 4 години проїхали тільки 1,5 кілометри. Продвинулись. Отак от. Так, стали відпочивати, на кордон не встигли. До 2 ночі будемо відпочинок у нас і йдемо в Бідронку. Ось подивіться, стали відзняти вам красоту, яку березова роща. І чешемо в Бідронку 1,5 кілометри. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Зараз 5:30 ранку по Польщі, 6:30 по Україні. 4 години потроху двигаємося до кордону. В час ночі проснулися і так оце до сих пір їдемо, їдемо. Потроху під'їжджаємо. То стоїмо, то їдемо.
Ще нормально стало.
Ще навіть не доїхали до кордону.